Якщо ви вже сюди приїхали, значить ви маєте заробляти.
Для кого взагалі корисно буде цей семінар, ця вся інформація? В першу чергу для тих, які хочуть працювати на себе, будувати щось своє.
Нам потрібно просто навчитися користуватися цими можливостями, які дає нам Європа.
Друге, це буде корисно для водіїв, які їздили і тепер хочуть рухатись далі.
Я застерігаю вас від того, щоб на початку, поки ваша фірма тільки починає стартувати, щоб ви користувалися послугами приватних бухгалтерів, тим більше, щоб ви брали собі в штат бухгалтера. Він вам не потрібен абсолютно.
Дуже багато корисної інформації отримав. Тепер, як ви казали, я звушу всі мінуси, плюси і буду думати дійсно, чи варто входити, бо дійсно на старт дуже потрібні великі кошти. Але дуже цікава інформація, дуже багато отримав, те, що мені потрібно.
Чули, але пропустили мимо вуха. 0% податку від прибутку. І тут, от, власне, таких можливостей є дуже багато, і вони з'являлися не відразу, вони поступово з'являлися. Я бачу тенденцію до зниження цього податку від прибутку. Що буде далі, куди можна рухатися ще далі, де ця межа, коли 0% податку від прибутку, я не знаю.
Хлопці займаються серйозно транспортним бізнесом. Інформацію дають, розжовують, навіть я зрозумів.
Тільки про одне шкодую, якби цей семінар був на місяця на три раніше, якби я сюди попав.